Привіт! Сьогодні ми зануримось у дивовижну історію, що прихована в кожному предметі, який нас оточує. Це розповідь про подорож створеного об'єкта. От скажіть, чи доводилося коли-небудь замислюватися, як з'являються речі навколо нас? Від стільця, на якому сидимо, до чашки, з якої п'ємо ранкову каву. Бо насправді кожен предмет має власну історію. Це не просто річ, а результат довгого і, я б сказав, захопливого процесу. І ця історія – це ціла подорож від простої ідеї, що зародилася в чиїйсь голові, до готового виробу, який ми тримаємо в руках. Ну що ж, давайте вирушимо в цю мандрівку. Все починається з іскри, з найпершого і, мабуть, найважливішого кроку – вибору матеріалу. Адже саме він, по суті, визначає майбутнє будь-якого виробу. В основі всього лежать так звані конструкційні матеріали. Це, так би мовити, фундаментальні цеглинки нашого світу, які обирають за їхню здатність витримувати навантаження і, звісно, виконувати свою функцію. Загалом ці матеріали можна розділити на три великі родини. По-перше, це метали, як от сталь чи алюміній. По-друге, неметали – деревина, скло, пластик. І третя група – це композити, створені штучно, як от склопластик, що поєднують у собі властивості різних матеріалів.
Вибір матеріалу – це ж завжди пошук ідеального балансу, наприклад, між міцністю, тобто здатністю чинити опір руйнуванню, і, скажімо, хрихкістю, схильністю ламатися без значної деформації.
І знаєте, що найцікавіше? Наука постійно розширює ці межі. От, наприклад, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році дослідження Стефані Кволек привели до створення кевлару, матеріалу, який у п'ять разів міцніший за сталь. Щоб це було зрозуміліше, давайте уявимо, що нам потрібно зробити звичайну підставку під гаряче. Ну, що б ми обрали? Дерево, бо воно гарне, метал, бо він довговічний, а може щось зовсім інше. Кожен вибір дасть абсолютно різний результат.
Гаразд, з матеріалом визначились. Тепер переходимо до наступного етапу – самого ремесла. Як же перетворити задум на готовий продукт?
І тут одразу на думку спадає стара добра мудрість – сім разів відміряй, один раз відріж. Це ж, по суті, ключовий принцип будь-якого виробництва, який підкреслює, наскільки важливою є ретельна підготовка. Зазвичай промисловий процес можна розбити на три основні кроки. Спочатку йде розмічання, тобто нанесення контурів на заготовку, потім сама обробка – різання, надання форми, складання. І, звісно ж, наприкінці контроль якості, аби переконатися, що виріб відповідає всім вимогам. Але знаєте, створення речей – це не тільки про промисловість і точність машин, це ще й про мистецтво, про душу, яку вкладають у ручну роботу.
І тут ми потрапляємо у цілий світ декоративно-ужиткового мистецтва. Це, по суті, створення таких предметів, які є одночасно і красивими, і функціональними. Тобто, коли естетика поєднується з практичністю.
Як колись дуже влучно сказала Коко Шанель, речі ручної роботи – це розкіш. Хто хоче їх мати, або платить майстру за роботу, або робить їх сам. Це ідеально підкреслює унікальну цінність таких виробів. Історія таких ремесел просто неймовірна. Ось взяти, до прикладу, декупаж. Все почалося ще в Німеччині наприкінці п'ятнадцятого століття як спосіб прикрашати меблі. Потім, у сімнадцятому столітті, він став суперпопулярним у Венеції. У вікторіанську епоху це вже перетворилося на масове хобі. А сьогодні, а сьогодні його активно використовують сучасні дизайнери.
Але ж подорож об'єкта не закінчується, коли його створили. Настає час подумати про його спадщину. Що ж відбувається з матеріалом далі? вісім цілих три десятих мільярда. Просто вдумайтесь у цю цифру. Саме стільки тонн пластику було вироблено у світі, починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. І найгірше те, що близько шістдесят відсотків з нього вже перетворилися на сміття. Це без перебільшення величезний виклик для нашої планети.
То що з цим робити? Є, власне, два основні підходи. Перший – це ресайклінг, або ж переробка. Це коли відходи розкладають, щоб отримати нову сировину. А є ще апсайклінг – це більш творчий підхід, коли зі старих речей створюють щось абсолютно нове і часто навіть цінніше за оригінал.
І що ж роблять із переробленого пластику? Отут діапазон вражає. Це може бути і одяг, і текстиль, і навіть будівельні матеріали, наприклад, черепиця. Також з нього роблять канцтовари, деталі для автомобілів. І, звісно, він знову повертається до нас у вигляді нових пляшок та упаковок. А ось вам просто блискучий приклад ресайклінгу у світовому масштабі. Усі п'ять тисяч медалей для Олімпійських ігор у Токіо були виготовлені з металу, який отримали зі старої електроніки. А її, до речі, пожертвували звичайні люди з усієї Японії.
Тож виходить, що це кінець подорожі для об'єкта? Чи, можливо, це лише початок нової, не менш захопливої історії? Це, мабуть, питання, над яким кожному з нас варто подумати.